Так, усім доброго дня. З вами дядько Сашко. Холмова Євро 5. Так. На дворі мінусова температура, але напротив котельні капає. Там і сосульки висять, ніде нема. Тобто там тепліше. Так, ідемо і зараз я покажу, куди треба подавати вторічку. Я всім кажу, що учіть фізику. Так, на котлі у нас 70. Піддувало 2 сантиметри осталось. Виставлений регулятор на 80. Тепер дивимося, де горять гази. Це не огонь зализує. Це горять гази. Хто вам таке сказав, що треба перегрітий воздух туди подавати на вторічку? Я навіть не представляю. Я всім кажу, учіть фізику. Для згорання газів просто подати треба повітря туди, куди треба. У мене оце віконечко розширене і воно ніколи не закрите. Ніколи. Так, дивимося, клапан повністю відкритий. Тяга сумасшедша. Коли горять гази, тяга увеличується в рази. Вот. Зараз я віконечко закрию, і це все діло потухне, буде горіти тільки вогонь, той, що внизу. Він аж підкипає. Характерний звук, чуєте? Вот. А тепер тільки закрив, почав остивати димоход. Тріщить. Коли горять гази, ті, що виділяються із палива, дрова практично на місці. Зараз я добився, що сутки на м'якій породі горить. Ну, пересипано відходами зерновими. Так, тепер відкриваємо віконечко.
Вогник горить, де ж той вогник? Вогник горить тільки внизу. Із щілинки. Він іде потихеньку, гулу такого немає. А зараз, коли я відкрию, ну, це може бути тепер пихнуть оці гази. Зараз вони загоряться і будуть горіти тут коло віконечка. Ну, как бы да, трошки я нарушив цю систему. Ну, вони піднімаються, все, піднімаються, зализує сюди огонь. І зараз воно опять стабілізується і буде горіти коло віконечка. Так що вам для роздумів, куди треба подавати вторичний воздух. У Будеруса все правильно зроблено. У Будеруса на пів камери стоять дві труби. Ну, в мене вийшло. О, загорається все опять. Воно тут горить прям синім. Ну, треба, щоб стабілізувалося опять, бо коли закриваєш, огонь опускається аж униз. Как би воно не так. А коли все время в режимі, тоді красота. Да. І воздух, получається, опускається туди, куди йому надо. І все догорає там ідеально. Ідеально. Дрова на місці, газ горить. Хазяїн довольний, як слон. Так, всім пока.